Вітаю, друзі! Хто сказав, що дитячі мрії залишилися у минулому? Адже щасливий той, хто своє дитяче захоплення зміг перетворити на професію.
А якщо ця професія пов'язана з небом, польотами, сміливістю і водночас романтикою?
Тоді це під силу лише сильним і хоробрим особистостям.
А познайомитися з ними ми вас запрошуємо в нашій сьогоднішній передачі.
Що може бути прекраснішим за безкрайнє небо і рідні місця, які бачиш з висоти пташиного польоту? Лише закохані у свою справу юні авіатори та їх наставники здатні передати найсильніші почуття і емоції, що відчули завдяки польотам на справжніх літаках. Бажаючих пізнати і підкорити небо сьогодні в нашому місті є чимало. Серед них учні загальноосвітніх шкіл, вихованці ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою, технікумів та інших закладів, які навчаються справі авіації і парашутному спорту, в комунальному позашкільному навчальному закладі «Клуб Юний авіатор». Сьогодні в ньому є клас авіатехніки і аеродинаміки, повітряної навігації, вивчення азбуки Морзе, парашутний клас.
Чому ти обрав саме навчання в цьому клубі?
Ну, я давно мечтал прыгнуть с парашютом. За первый год я выполнил 8 прыжков. И я не собираюсь останавливаться на достигнутом, потому что, ну, я стал крепче за время провождения прыжков. Я научился укладывать парашюты разные, много. Ну и мне это нравится. Я нашел новых друзей. Я могу делиться с ними своими впечатлениями. Это просто круто.
Когда я сюда пришла, я поняла одно: здесь очень дружный, приятный коллектив.
О клубе я узнал от преподавателей, которые приходили к нам в школу. Хожу второй месяц. Самое больше мне нравятся тут полеты и физичная культура.
Вирізняється серед вихованців клубу Станіслав Рожкован.
Раньше знал об этом клубе, но внимания особенного не привлекал. Ну, не было желания приходить сюда. А в клуб, когда поступил в военный лицей, нас пригласили в клуб, мы пришли, попробовали, полетали, нам все объяснили, нам понравилось, и теперь вот каждую неделю мы ходим сюда.
Захоплення парашутним спортом для Насті Лісової стало сімейною династією, адже колись в клубі «Юний авіатор» займався її тато. Сьогодні дівчинка не уявляє свого життя без польотів та стрибків.
В этом спорте мне нравится сам процесс, вот, выход из самолета, И вот это вот чувство, когда у тебя ты летишь, снижаешься, и как только открывается купол, кровь по венам, это вообще, это <laughs> просто словами серьезно не передать, это надо только пробовать.
Оволодіти технікою польотів справа непроста. Але, як зізнаються хлопці та дівчата, для цього потрібно мати гарну фізичну підготовку, швидку реакцію, розумові здібності і величезне бажання вчитися та вдосконалювати свої навички. Тим більше, що авіаційну справу, а саме польоти на тренажерних комплексах літака Як-18Т, історії авіації, азбуку Морзе, орієнтування на місцевості, аеродинаміку викладають військові льотчики, штурмани та інженери вищої кваліфікації. Вивчаючи побудову літака, хлопці та дівчата знайомляться зі всіма технічними тонкощами пілотування. На одному із занять вони дізнаються, з чого починається політ.
Необходимо помнить, что от выруливания из установки самолета на полосе будет зависеть то, как летчик взлетит. Все его действия должны быть контролированы. Два летчика, дважды контроль. Значит, вырулив на полосу, летчик, затормозив самолет, контролирует положение приборов, затем увеличивает обороты шагом винта и контролирует обороты двигателя, что двигатель работает исправно. После того, как убедился, что двигатель исправен, правый пилот и левый принимают решение на взлет. Отпускаются тормоза, идет разбег. Контроль по скорости, указателю скорости, контроль пошла стрелочка расти от 0 до 80. 80 – это скорость принятия решения.
Після вивчення теорії, звісно, потрібна практика. Спробувати себе у ролі пілота-командира справжнього літака можна поруч з досвідченим педагогом, майстром своєї справи.
Скажи, будь ласка, а чим цікавий тобі цей предмет?
Ну, наверное, тем, что кабина практически настоящая. Единственное, что самолет не летит, приборы, все по-настоящему. И все показатели, все работает. Так, как и в настоящем самолете.
На уроке основы полетов мы, когда садимся в самолет, оно как в реальной жизни. Заводим его, взлетаем, проверяем все приборы. Мы действительно себя чувствуем пилотами.
Інша річ – стрибнути з парашута. Для цього у закладі проводяться заняття з наземної підготовки. І тут в нагоді стануть знання з історії предмета, ознайомлення з технічними характеристиками і, звичайно, знайомство з самим парашутом. Вихованцям цікаво дізнатися, що ідея виникнення небесних воїнів, сучасного повітряного десанту, виникла ще в XVI столітті у Леонардо да Вінчі. І саме йому належав один із перших ескізів парашуту.
Больше всего мне нравится наземная подготовка, так как это основное, что надо делать в воздухе, ну, наземном, там все отработано до автоматизма. То есть никаких ошибок не может быть. Мне нравится строгость самого вот этого предмета. За один год, ну вот получается второй год начался, у меня были трудности с укладкой парашютов. Я иногда забывал, и ну, мне указывали на мои ошибки. Ну а так сейчас все вполне нормально. Это, как я уже привык, мне все легко дается.
Галина Миколаївна, скажіть, будь ласка, а як правильно скласти парашут?
Берем, сверху укладываем 15-ю стропу. Аккуратненько натягиваем купол. Значит, ножку свою ставим, вернее, колено ставим сюда и начинаем укладку. Все манипуляции левой рукой вот таким вот образом, потянув за кромочку, мы видим эту стропу. Берем эту стропу в руку, выравниваем. Обязательно это должно быть натянуто. Все это видят, да? После этого берем полотнище, аккуратненько укладываем его под колено. И вот таким вот образом до 28 стропы мы доходим. Делаем закладочку из числа тех строп, которые мы уже уложили. Вот таким вот образом делаем закладочку. И затем все оставшиеся полотнища укладываем на одну сторону.
Приземлення спортсмена за допомогою парашута – це цілий комплекс завдань. І одних теоретичних знань буде замало. Для цього на заняттях проводиться чимало практичних вправ.
Все легко. Курс практически такой же, как в школе, просто здесь интереснее, и здесь после окончания теоретического курса мы совершаем прыжки с парашютом. Это круто.
В польоті, як пояснює досвідчений педагог, майстер спорту Галина Миколаївна Соловйова, головним є відпрацювання кожного елементу до автоматизму.
Пошел.
Есть пошел. 521, 522, 523, кольцо, 524, 525, купол.
С куполом все в порядке.
Чекующий шнур, чекующий шнур, чекующий шнур. Осматриваюсь по сторонам, нет ли опасного схождения.
Опасно схождение в эту сторону.
Уходи влево, ухожу вправо. 521, 522, 523, 524, 525, 526, 527, 528, 529, 530, 531. Смотрю, ушел ли я на безопасное расстояние не менее 50 метров.
Дальше.
Усаживаюсь поудобнее в подвесной системе. До высоты 100-150 метров тренируюсь в разворотах и осматриваюсь. На высоте 100-150 метров определяю приблизительное место приземления и снос.
Земля из-под ног.
Наворачиваемся назад. На высоте 40-60 метров готовы к приземлению. Ноги вместе, полусогнуты, ступни ног параллельно к земле.
Угу.
Приземлившись, не пытаясь уставить, падаем. Если купол наполняется, гасим его одной или двумя нижними стропами. Оббегаем купол с противоположной стороны, поднимаем руку, что с нами все в порядке.
Спортсмен повинен врахувати все – від правильності розкриття парашуту до благополучного приземлення на будь-яку поверхню. Щоб не трапилось зіткнення парашутистів, що знаходяться поруч, слід вчасно розвести їх у різні сторони.
Який з предметів для тебе є найскладнішим?
Каждый из предметов по-своему интересен. Я не, ну, они все мне нравятся, и я не могу сказать, что хоть в каком-то есть трудности.
Но сейчас уже немного адаптировался, уже более-менее разбираюсь, что где, где высота, где скорость, курс. Уже, конечно, немного легче, чем было на первом занятии, но все равно еще тяжело, еще нужно много учиться.
Погодьтеся, що спостерігати наяву чи дивитися з екранів телевізорів за польотом літаків і тим, як приземляються парашутисти, без хвилювання, звісно, неможливо. Щоб оволодіти такою технікою, знадобляться і сила волі, і мужність, сміливість, і міцні знання. Лише тоді розумієш, що колись далека мрія людства підкорити небо вже здійснилась. І це під силу не тільки дорослим, а й 15-літнім підліткам. Практичні стрибки з парашутом вихованці виконують під час літнього оздоровлення та зборів у місті Скадовськ та на базі Херсонського обласного авіаційно-технічного спортивного клубу.
Скажи, будь ласка, чи страшно перший раз стрибнути з парашутом?
Когда я первый раз прыгнул, я видел очень много красивых пейзажей, я видел косу Джарылгача острова. Ну, я не чувствовал там, ну, страха или что, когда стоял, ну, возле двери выпуска. Я просто хотел прыгнуть. Не было даже, ну, вообще не было страха. Мне вот захотелось, я прыгнул, и ощущение захватывает дух, вот правда. Вот так получается, ты вдыхаешь и выдохнуть не можешь, потому что вот это все время, когда ты летишь, это так захватывающе, я не могу передать словами.
При первом прыжке, в общем, не страшно вообще. Ты не знаешь, что там будет, это как это 1000 километров, это 1000 метров. Ты не знаешь, что это. Выход самолета и этот шум в ушах, а потом тишина, это просто великолепно.
Що може бути кращим за взаємодопомогу, дух суперництва і підтримку на змаганнях за програмою «Юний авіатор»? Крім показу умінь та навичок з основних дисциплін, складання з парашуту та виконання стрибків, спортсменам доводиться змагатися в кульовій стрільбі, плаванні, строєвій та фізичній підготовці. Криворізьким хлопцям та дівчатам сьогодні є чим пишатися, адже вони є переможцями обласного і всеукраїнського рівня.
Життя юних авіаторів не стоїть на місці. Про це свідчать різноманітні фото і відеоматеріали, в яких розповідається про зустрічі з ветеранами Великої Вітчизняної і Афганістану, сучасними військовими, святкування Дня визволення міста від фашистських загарбників, Дня перемоги та вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Екскурсії до Криворізького коледжу Національного авіаційного університету, на міський аеродром Довгинцево чи Криворізький аеропорт дають можливість ближче познайомитися з професіями авіації. Співпрацює клуб «Юний авіатор» із Кіровоградською академією цивільної авіації та Кіровоградським і Херсонським обласним авіаційно-технічними спортивними клубами. Тож не випадково більше 300 юнаків, колишніх вихованців, стали військовими та понад 400 обрали професії, пов'язані з авіацією. Щорічно вихованці отримують розряди із парашутного спорту.
Скажи, будь ласка, чи пов'язуєш ти своє майбутнє з авіацією?
Да, я хочу выполнить 50 прыжков и стать инструктором по парашютному спорту или же выпускающим.
Еще я не решил, конечно, но, возможно, в будущем пригодится. И особенно если я буду поступать в силовые структуры, в военное училище, то, думаю, все-таки это не зря я сюда ходил.
Сьогодні все під силу мужним особистостям. Дружба, взаємодопомога і підтримка, яка існує серед вихованців клуба «Юний авіатор», дають можливість дівчаткам повірити у себе, формувати сильні риси характеру, а хлопцям відчути себе справжніми чоловіками, захисниками батьківщини.
Лише той, хто відчував романтику та радість від польотів і щасливого приземлення, той обов'язково пов'яже своє життя з небом, з мужньою професією.
Закінчуючи нашу передачу, ми бажаємо вам впевненості в своїх силах та здійснення мрій.
Зустрінемося незабаром.
Бувайте!
Бувайте!